Йо. Так, літо.
А вон якийсь кінчик, вон
Літо почалося.
О, кей.
Діти скучили.
Це якраз така погода файна, не горяча.
Кей. Кей.
Ось такий трамвайчик у нас курсує.
Дядя Василь. Дай Василь, лайк.
Е, чекай, я.
Там можна отут сісти?
Ой, чекай, бо я з того всього забув, як. як... Мілана, Мілана, навіть Мілана любить дуже коники. Мой. Бо ти будеш, Мілана, в Ютубі.
Так.
Та? Підписуйтеся на канал. Пару слів, пару слів скажете.
Підкова того лежить твоя.
Та вона стерлася. Підкову загубив Мохіто. Комусь на щастя, хто, хто підніме, люди не знають, вони купляють підкови. Во вона лежить підкова, вона вже стерлася. О! Так, хто підніме підкову там? О! На перехрестку. О! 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 Ого! Блін, треба так стільки машин з роботи. А підкуєш собі колесо, по підкові їдеш.
Підкову.
О.
Так.
Все. О. А, вона вже стерлася на металолом.
От дивіться.
Кому подарити підкову?
Мені. Мені.